Вітаю на своєму каналі! У наступному відео будуть спойлери. Це короткий сюжет без історичних уточнень. Згадаємо, що було у другому сезоні серіалу «Корона». Приємного перегляду! Сезон починається з флешфорварду. Королева Єлизавета свариться зі своїм чоловіком. Вони обидва незадоволені стосунками, але розуміють, що розлучення не їх варіант. За п'ять місяців до цього у подружжя дуже гарні та гармонійні стосунки. Але коли Філіп планує відправлення в ділову подорож, королева випадково знаходить фотографію російської балерини у його речах та приходить до висновку, що чоловік їй зраджує. Президент Єгипту Абдель Насер захоплює Суецький канал, що дуже погано для Британії. Прем'єр-міністр не знаходить іншого рішення, як провести воєнні дії, хоча вони не зможуть отримати підтримку від ООН. Іден розказує королеві, що ізраїльська армія здійснила напад на єгипетську територію. Єлизавета розуміє, що було укладено таємну угоду між Ізраїлем, Францією та Великобританією. Вона неохоче підтримує прем'єр-міністра, та британські війська входять до Єгипту. Вторгнення вийшло катастрофічним. С Ш А та ООН виступають проти Великобританії. Луїс каже королеві, що це найгірший рік для країни з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого. У Ентоні Ідена погіршується здоров'я, і за рекомендацією лікаря він відправляється на Ямайку. Принц Філіп досі у подорожі. Його особистий секретар Майк Паркер влаштовує зустріч з журналісткою. Філіп відповідає на питання, але припиняє інтерв'ю, коли жінка починає неприємно описувати його батьків та сестер. Айлін Паркер має намір розлучитися з чоловіком та підозрює його у зраді. Щоб довести це, вона просить допомоги в офіціантки з клубу. Інформація доходить до секретаря королеви та його помічника. Вони стурбовані, що через розлучення Майка у зраді можуть запідозрити і Філіпа. Подружжя виступають з різдвяними промовами. Королева наголошує, що дуже чекає чоловіка вдома. Іден повертається з відпустки. Народ та палата не дуже тепло його зустрічають. Розуміючи, що вибору немає, Ентоні каже королеві, що піде у відставку, але через свій стан здоров'я. Новим прем'єр-міністром Британії стає Гарольд Макміллан. Майкл дуже схвильований розлученням Майка Паркера. Томі намагається все вирішити за Айлін, але вона розлючена та має докази невірності у виді листа від чоловіка. Про це дізнаються Єлизавета та Філіп. Королева приїжджає до Айлін та читає того самого листа. Єлизавета прохає почекати з оприлюдненням щодо розлучення, але безрезультатно. Преса випускає провокативні статті. Філіпу доводиться просити Майка піти у відставку.
Королева вирішує прилетіти до Лісабона, де її повинен зустріти чоловік. Це повертає нас до сцени на початку сезону. Подружжя з'ясовує стосунки. Філіп висловлює своє невдоволення тим, що він завжди знаходиться на других ролях, а його восьмирічний син перевершує його за титулом. двадцять другого лютого Філіп отримує титул принца і тепер офіційно іменується його королівська високість принц Філіп, герцог Единбурзький. Маргарет приймає пропозицію одруження від свого друга Біллі Уолліса, але розриває заручини, коли знаходить його п'яним і пораненим через дуель, у день, коли вони мали зробити оголошення. Принцеса потрапляє на вечірку зі звичайними людьми та знайомиться там з фотографом Тоні. Вони домовляються про фотозйомку. Тоні робить дуже чуттєвий знімок, на якому Маргарет трохи оголена. Їй він дуже подобається, і вона просить надіслати фото до газети. Загалом вони разом гарно проводять час, і Тоні починає подобатись Маргарет. Уранці всі шоковані знімком принцеси. Мартіну Чартерсу не подобається чорнетка промови для королеви. Він вважає її старомодною та попереджає про це Майкла та Томмі. Єлизавета виступає з цією промовою перед робітниками автозаводу, у якій розмірковує щодо одноманітності життя працівників. Це чує лорд Олтрінгем, який одразу готує статтю з критикою королеви. Спочатку суспільство засуджує автора та виступає із захистом королеви. Але після того, як Олтрінгем виступає на телешоу, люди знаходять його думки обґрунтованими. Єлизавета переживає з приводу того, що відбувається, та злиться на свого секретаря Майкла. Чартеріс призначає зустріч лорду, але на неї приходить сама королева. Олтрінгем розповідає їй, що варто змінити у британській монархії: три пункти додати, а три скасувати. Єлизавета прислухається до порад та вперше дає різдвяну промову не по радіо, як завжди, а по телебаченню. Через півроку до Букінгемського палацу прибуває екскурсійна група. Королева мати не задоволена нововведеннями та вважає себе маріонеткою, але все одно йде з донькою зустрічати гостей. Серія починається з важливого флешбеку у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. У Німеччині солдати знаходять якісь документи. Про них дізнається Черчилль та доповідає королю Георгу. Він наказує зберігати у таємниці ці документи, адже вони можуть дискредитувати королівську родину. У теперішньому часі показується життя Едуарда. Йому набридло одноманітне життя з дружиною. Він хоче бути корисним для своєї країни та мати роботу. Єлизаветі кажуть, що Едуард просить дозволу приїхати до Британії під приводом для написання власної книги. Едуард одразу зустрічається зі своїми друзями-прихильниками, які допоможуть йому знайти роботу серед високих посад. Група американських істориків знаходять ті самі німецькі документи. Це стає відомим Макмілану, і він розповідає королеві про марбурзькі файли. Королева мати розказує, що вони стосуються Едуарда, який тим часом знаходить аж три варіанти роботи.
Єлизавета уважно вивчає документи та пізніше зустрічається з дядьком. Він просить дозволу на роботу та розказує, яким може бути корисним для країни. Але Єлизавета відповідає, що знає про його погане минуле та зв'язки з німецькими нацистами. Едуард каже, що це частина німецької пропаганди, та британці цьому не повірять. Королева має намір вчинити по-християнськи та пробачити дядькові, але Ласелс вважає це помилкою та розповідає повну правду про Едуарда, як його дружина передавала секретні документи німцям, як герцог планував скинути з престолу брата і як допомагав бомбардувати Британію, щоб схилити її до миру з Німеччиною. Єлизавета не дає Едуарду дозволу на роботу та більш того припускає думку, що й на прості візити у майбутньому дозволу також не буде. Пізніше королева дозволяє публікацію марбурзьких документів. Принцеса Маргарет отримує листа від Пітера Таунсенда, що він збирається одружитись з дев'ятнадцятирічною дівчиною. Пізніше Тоні Джонс також робить пропозицію одруження своїй коханій Маргарет, з якою зустрічався весь цей час, хоча був у стосунках із іншими. Королева радіє за сестру та обіцяє, що цього разу ніщо не заважає шлюбу, але треба почекати шість місяців, щоб зробити оголошення про заручини, бо Єлизавета вагітна, а за королівським протоколом не можна робити заяви до народження дитини. Майкл і Томі розповідають королеві, що у Тоні є сексуальні стосунки з ще трьома жінками, одна з яких, ймовірно, вагітна від Тоні. дев'ятнадцятого лютого Єлизавета народжує третю дитину, сина Ендрю. Маргарет вітає сестру та знову запитує про заручини. Єлизавета вирішує не розказувати сестрі правду про Тоні. Через три місяці Маргарет і Тоні одружуються у Вестмінстерському аббатстві. Єлизавета приймає президента С Ш А Джона Кеннеді та першу леді Джекі у Букінгемському палаці. Її трохи дратує, що всі навколо тільки й говорять про красу першої леді та як вона може закохати у себе людей. Королева проводить їй екскурсію та впевнена, що вони знайшли спільну мову, але пізніше дізнається, що Джекі неприємно висловлювалась щодо королеви та палацу. Тим часом президент Гани має намір вийти із країн співдружності, а новим союзником зробити Радянський Союз. Королева хоче поїхати туди особисто, всі проти, але вона рішуче налаштована. Спочатку її холодно зустрічають у Гані, але коли вона станцювала фокстрот з президентом, це дуже всіх вразило. Гана залишилась у дружбі з Британією. Джон Кеннеді каже дружині, що це через неї та її образи королева набрала сміливості з візитом у Гану. Джекі стає дуже соромно, і вона просить аудієнції з королевою, щоб попросити вибачення.
У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році, подивившись новини про вбивство Кеннеді, Єлизавета організовує тижневу жалобу вдома та дзвонить у дзвони Вестмінстерського абатства, перш ніж написати листа першій леді. Єлизавета та Луїс налаштовані віддати Чарльза до Ітонського коледжу, але Філіп наполягає, щоб син вчився там же, де й він, у Гордонстоуні, далеко від дому. Чарльзу там дуже важко, і він називає це місце пеклом на землі. Але Філіп все одно відмовляється перевести його в інший коледж, бо вважає, що у Гордонстоуні із сина зроблять справжнього чоловіка. У серії також показано перебування Філіпа в цій школі, як він також страждав і просив його забрати. Чарльз довчився у Гордонстоуні, але у майбутньому своїх дітей відправив в Ітонський коледж. Англію охоплює скандал. Стає відомо про роман між військовим міністром Джоном Парфумо та моделлю Крістін Кіллер, яка пов'язана з російським шпигуном. Закохані проводили час на вечірках остеопата Стівена Ворда, з яким також спілкувався принц Філіп. Фото з вечірки потрапляє до преси, де зображено загадкового чоловіка. Маргарет, яка, до речі, вдруге вагітна, гадає, що це Філіп. Королеві повідомляють, що вона знову вагітна, але є деякі проблеми зі здоров'ям, і їй потрібно більше відпочивати. Ворд не витримує хейту та кінчає життя самогубством. Поліція знаходить в його квартирі намальований портрет Філіпа. На фоні скандалу Макмілан йде у відставку, начебто за станом здоров'я, хоча королева просила його не робити цього. Майже весь цей час Філіп був відсутній. Коли він нарешті приїжджає до дружини, вона дуже ображена на нього. Подружжя відверто говорить, Єлизавета згадує про фотографію балерини, але Філіп заперечує, що зраджував дружині та що був присутній на вечірках Уорда. Коли десятого березня Єлизавета народжує сина Едварда, Філіп разом з нею та підтримує її. На цьому закінчується другий сезон. Став лайк, підписуйся на канал, щоб не пропустити нові відео. Також пиши свої побажання у коментарях. Дякую за перегляд!